Привіт, саншайн, я Настя NAAIREE. Сьогодні ми з вами разом поринемо у світ Індонезії, а саме у такому напрямку, як дангдут. Якщо ви також до цього відео не чули це слово, як і я, то це нормально. Зараз ви про нього дізнаєтесь. Дангдут – це жанр індонезійської поп-музики, яка бере витоки в малазійській, арабській та індійській музиці. Виник наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років і також на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих на острові Ява. Цей термін є яванською назвою інструменту табла, тобто це барабан. В кінці дев'яностих він набув широкого поширення серед нижчих шарів Індонезії, а також у Малайзії та на південних Філіппінах. На даний час є найбільш популярним на Яві, Суматрі, а також на Калімантане. До тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року сімдесят п'ять відсотків всіх музичних записів в Індонезії були в жанрі дангдут. В даний час у більшості великих міст, особливо на острові Ява, є кілька концертних майданчиків, де дангдут-шоу проходять до цих пір. Дангдут залишається невід'ємною частиною індонезійської музичної культури, незважаючи на нападки консервативних мусульманських кіл з приводу вульгарності деяких виступів дангдут-виконавців. І в зв'язку із цим зараз я вам пропоную роздивитися один скандал, який був дуже гучним у дві тисячі третьому році. І взагалі я та моя аудиторія, ми любимо дивитися на різні скандали в телеграм-каналі моєму. Тому, якщо вам це цікаво, ви можете підписуватись. Але зараз цей скандал буде не такий типовий для нас, оскільки воно пов'язано із релігією. У дві тисячі третьому році був виступ відомої дангдут-співачки Інуль Дератиста. Він викликав нападки з боку релігійних консервативних кіл, які звинуватили співачку в аморальності. Ці звинувачення підтримав інший дуже відомий співак у них Рома Ірама. І саме він був тою людиною, яка закликала скасувати в країні, в принципі, Інуль Дератисту. Вже дві тисячі восьмого року парламент Індонезії ухвалив закон, і він став дійсним. Знаєте, що це за закон? Правильно, це закон про порнографію. Чому я така весела? Бо я дивилась більше інформацію з цього приводу і не знайшла взагалі ніяких подробиць, не знайшла виступу, просто щоб подивитись і зрозуміти, чи правда це, чи ні. Але я знайшла більш старіші пісні та кліпи саме Інуль, і взагалі нічого там непристойного я не побачила. Можливо, це лише мій погляд на цю ситуацію. Що думаєте з цього приводу ви? Можете самі робити якісь висновки. Як ви зрозуміли, сьогодні я одяг дуже вдало одягла саме для цього відео. У мене на цьому все. Я дякую вам за перегляд. Па-па, саншайн!